Вітаю, шановне товариство! Хочу вам показати те, що приїхало мені з АliExpress, і поділитися своїми планами, що я би бажала б зробити на наступному тижні. Перше, що мені приїхало, це оці ниточки металізовані. Фірма Амо. У мене трошки інша була біла, можна порівняти. Ось така. Це фірма Crosstitch. Невідомо. Просто Б, Б п'ятдесят два. По якості, по кольору вони один в один. Мені так здається. По ціні. По ціні е, ці ниточки продаються цілим лотом на АliExpress. Коштують вони десь близько ста двадцяти гривень. Але з урахуванням моєї знижки плюс ще е, був купончик, мені вийшли ті шість ниточок, грубо кажучи, десь близько тридцяти дев'яти гривень. Це металізовані ниточки. Там іще є інші кольори. Але я їх не могла придбати, тому що е, вони висвічуються, але в наявності не було. І я ще придбала такі е, намистини зі скла. Коштують вони також, це лот, здається, двадцять сім, двадцять вісім штук, коштує приблизно сто тридцять п'ять гривень. Але так само з урахуванням моєї знижки плюс купончик у мене був, то мені вийшла ця покупка десь близько п'ятдесяти гривень. Тут є, типу, ось така квіточка. Це, я не знаю, подібне на хрест. Не знаю, в чому його можна використати. використати. Потім є квіточка. Так, зверніть увагу, що у них ще, бачите, тут така ззаді вони не гладкі, а з такою випуклою спинкою. Це ось така квіточка. Вони мають такий жовтий перелив. Серденько.
Метелик. Ой. Такий метелик. І зірочка. Ось така зірочка. Вони пришивні, у кожному є отвір. Голочка пройде без питань. Так, і начебто більше, більше нема ніяких. Е, мається на увазі по формі різних. Я навіть не знаю, куди їх я би використала, але в якихось майбутніх, можливо, роботах я їм знайду застосування. Це такі намистинки. Потім мої плани. Я би хотіла наступний тиждень присвятити, бачите, це ж від них такі ці, присвятити шиттю, пошити. Це я купила в магазині дитячі тканини. Це в мене відрізи тут дев'яносто, це залишки. Знаєте, відрізали, відрізали від рулонів і щось там залишилося. Залишок у мене дев'яносто п'ять і сімдесят на два сорок. Дуже довга, ой, дуже велика ширина. Це турецький Ранфорс чи Ранфорн, забула, як правильно вимовляється, з глітерним малюнком. Я хочу зробити наволочки на подушки шістдесят на шістдесят стандартні. Залишки залишаться, можливо, із залишків буде й третя наволочка, я не знаю. І взяла ось таку велику котушку білої нитки, бо <laughs> біла нитка у мене дуже-дуже швидко використовується. Був залишок, але мені по розміру не підійшов рожевий фон. І, а зірочки я вже забулася, чи, чи білі, чи теж срібні. Глітер не мається на увазі, що так само, як металізована ниточка, вони переливаються. Якось цієї тканини мені подобається. Я вже шила з неї, з турецького цього ранфорса. Також мені ще подобається Stripe Satin, по-моєму, так називається. Теж непогано. Цупка, хоч вона така, здається, й тонесенька, але нічого, цупкенька. З ниточкою із ці два куска мені вийшли, ну, двісті сімдесят два п'ятдесят. Ну, не дешево, але і не сильно дорого. <clears throat> Наступне, що я придбала, це була ось така скатертина, е, магазин Юск. По-моєму, Юск. Пише тут. Ай-яй-яй.
Щось воно тут. Да, юск. Я прошу вас звернути увагу, бачите, який тут розмір. сто сорок на два сорок. Мені якраз поділити пополам буде ідеально. Буде сто сорок на сто двадцять. Даже трошки в одному місці буде великовато. Я вже таку купляла, але іншого кольору тоді білої не було. А це на розпродаж виставили оці білі, я собі придбала, розріжу пополам і буде на, на весну, на літо дві таких нових скатертини. Наступне хочу вам розказати по своїй вишивці. Зараз позбираю. Перша моя роботка вже готова. Це Різдвяний янгол в зеленому пані Наталії Лужанської. Нічого не змінювала. Бісеру по ключу у цього червоного в мене не було. Я взяла інший номер, але теж червоний, і доволі непогано вийшло. А так поставлю і не видно, да? Хай так лежить гарненько. Розкажу, що я тут заміняла. По-перше, я очі, а, вже я закрила. Оченята я пришивала ось такою тоненькою мадейрою. Бісер там чорний. І чорною ниточкою, щоб воно, щоб вони були гар, гарніше виглядали. І вона не так, вона більш скручена, ніж D M C. І вона не так ззаді буде розпорушуватися і не буде виглядати скрізь мінімальні отвори, не буде просвічувати через цей тілесний колір обличчя, через рум'янця, через коски. Тому я взяла саме цю. Наступне я обшивала, я, ой, іди сюди. Я не приклеювала, я не дуже люблю приклеювати, не знаю. Ну, можливо, якби фетр був клеючий, то я б цей. Мені чомусь жалко ниточки, свою роботу. І в мене нема того клея пістолета, що з часом він так легенько відстає, той клей, і нема ніякої шкоди саме ниточкам своєму виробу. Обшивала я такою звичайною монониткою волосінню. Бачите, я придбавала її на Карізмі. Це такий самий розмір, іде нуль цілих один міліметр, такий, як е, був, ну, здебільшого вкладає сама пані Наталя Лужанська.
І якщо ви звернули увагу, бачили, то по схемі у Наталі, пані Наталі Лужанської, в неї тут, в беретику і на рукавах є білий бісер. Але я вже цю, цього янгола вишивала, цю дівчинку, і той бісер мені, ну, його видно, але, як на мене, він не, не переливається, не блискучий. Ну, є то є, ну, скажімо так. А ось я взяла оцю китайську звичайну металізовану ниточку. По-перше, менше мороки. Там, де біла була нитка, я просто обшила, при... вишивала саме цією ниточкою. І додало воно блиску, і бісер я той білий не пришивала. Я ще хочу вам буду покажу, яку я до цього вишивала. На... Я просто схемку купляла. На, на звичайній білій канві пластиковій я її вишивала. І хочу сказати, якщо вишивка йде з округлим гарним бекстічем, то не повторяйте моєї помилки, не робіть, е, оці, не вирізайте по пластику як квадратиками і не робіть, е, так як я пришила фетр е, з тильної сторони до виробу. Теж воно не дуже гарно пасує. А ще я там заміняла, робила сережки, ой, іди сюди, золоті, такі золотисті начебто, і тут замінювала теж, але теж воно не дуже пасує, ну, на фото воно не дуже пасує, в житті воно краще виглядає. Бісер, як сережки, я пришивала хрестиком, так воно і видно на обкладинці у пані Наталі Лужанської. А ось імітацію цих ягідок я пришивала напівхрестом. Брала ниточку в тон. Я брала червону, колір я не пам'ятаю, мабуть, один з тих, що тут використовувався. Чому саме півхрестом? Тому що вони набагато краще влягаються і набагато симпатичніше сам виріб виглядає. Якщо будете робити, вишивати цього янгола, пришивайте напівхрестом. Воно так буде гарніше виглядати. Це вже такий в мене невеликий фініш, закінчена робота в березні. Це одне. Друге. Розпочала те ж саме вдруге ось цей набір.
Я його купляла в магазин Моня, бо я його чисто випадково, мабуть, звернула увагу і думаю, навіщо мені переплачувати за доставку. Можливо, дорожче, можливо, дешевше. Я не перевіряла, не дивилася на самому сайті пані Наталі Лужанської. Відсвічую трохи. І вже трошки-трошки почала її вишивати. Вона більша, це янгол життя більший, ніж різдвяний янгол. Оце моє там зад. Ось трошечки-трошечки почала. Так само я вдруге цю роботу вишиваю, оскільки попередній виріб я відправила в польську школу. Там я багато чого поробила і в знак вдячності я їм висилала. Так само я в крилах не буду використовувати ось цю ниточку. Я просто їх е, обматую, щоб вони не, не розходилися мені по всьому цьому маленькому конвертику. Ось, оцю ниточку я не буду використовувати. Бачите, вона теж блискуча-блискуча. Я буду використовувати звичайну ту білу металізовану. Оце йде як бленд, там йде одна ниточка і ця блискуча. Ось ця блискуча я не буду використовувати. Палітру я теж не показую, схемки я не показую, бо я не вважаю, що це за правильне. Бо деякі був такий випадок, я не пам'ятаю, в якійсь вайбер-спільноті пані Марії Юркевич на око було підібрані кольори одне з її робіт, і було хизування. Ну, якщо вже ти сама для себе підбором вишила, то хоч не хизуйся в тій групі, де знаходиться сам автор цього дизайну. Так що потрошку-потрошку буду, буду її теж вишивати. Це що по моїх маленьких-маленьких роботах. Далі покажу свій Dimension. Так. Угу. Тут я, як ви бачите, я вже закінчила повністю цю квіточку. Ось тут пройшлася вже цю і розпочала колібрі. Ось вона. Ось ця пташечка малесенька. Боже, я так маю надію, що її в березні закінчу. <laughs> Я не знаю, хочеться мені її закінчити в березні, але чи вийде, чи не вийде, я не знаю.
Ось так, може, щоб роботи ви побачили, зафіксували. Це звичайна ді ем сі канва, але фарбована, чотирнадцятий каунт, бо ту рідну основу я викинула, вона мені не сподобалася, там величезні хрестики, голка погано проходить, ну геть, я не знаю, що то за, навіть за тканина, і вона в мене була, повторюсь, вже який раз бракована, там йшла така не пляма, а полоса непрофарбованого, і воно мені не підходило. Цей дизайн так само я вишиваю вдруге, бо першу вишиту я першу вишивала на пірміні рожевому тридцять другого каунту, теж було дуже гарно, але я вже вирішила для себе, ну, і для себе, і так само замінити основу. Я взяла чотирнадцяту ді ем сі фарбовану канву. Без, поки що без бекстічу, але маю надію, що ж кажу, що хочеться мені закінчити у місяці березні. І покажу вам Ісуса. Ой, Оксана, а ти не підготувалася, не підготувалася, да. Це я плівочкою заматую, щоб, щоб руками не тертись, щоб ниточки не травмувати. Ну, тут небагато вишито, якщо чесно. Трошечки прокручено, зовсім трошечки, бачите? Зовсім трошечки. Е, дійсно, робота, я, ну, я не можу сказати легка, бо вона велика. Це не раз і два пройшовся. Але так, ниточку берете і вишиваєте до її закінчення, це можливо. Е, я приблизно, це світло, я приблизно десь, десь от сюди дійшла вже. Десь близько трьох тисяч я вже відшила. Ну, ось так воно виглядає. Ось вже жовтеньке пішло. Це отут дуже погано видно, ну десь отут вже отак воно заходить. Буде дуже гарно. Маю надію, що я правильно розклала нитки, правильно подивилася навіть ту живу карту ді ем сі, перевірила все. Маю надію, що все має бути правильно. <laughs> Так, це я тоді заберу.
І покладу отак цих два дизайна. Чорне відсвічує, так. О, хай тако лежить. І м- хочу вам з вами поділитися, по-перше, е- побачила я безкоштовні схеми. Це м- великоднє яйце. Воно в образі йде такого кролика чи зайчика з вушками. Як ви бачите, автор ще від себе додав такого гарненького бантика. Дизайнер називається Haftownia_wspomnien. Вспомнім, що справа в тому, що це дівчина з Польщі, полька, яка закінчила курси разом з нашими дівчатами у Анастасії Солошенко. Я її начебто не бачила ні в Crossuart, ні в Game of Stitch. Вона якби сама від себе, сама по собі, начебто, не знаю. Але у, серед випускників я її, ну, побачила і звернула на неї увагу. Читати польською легко, на слух вона легка. Ну, якщо деякий час ви там прожили, і навіть так, з часом, якщо дивитися, слухати відео, то воно все, скажімо так, шістдесят відсотків ви зрозумієте, що малося на увазі. Це перша схема безкоштовна. Друга безкоштовна схема – це Сакура. Anele Stitch. Якось так. Дівчата, попробую догадатися, розгадати, як правильно прочитати англійськими написаними. Там є два варіанти цієї схеми. Перша схема – це без бекстічу, а інший варіант разом з бекстічем. Кожен сам собі обирає, як йому краще воно пасує для себе. І ось мені ще сподобалася схемка е, «Час мріяти». Воно, типу, як невеличка марка, чи що, ну, в, в такому, е, в рамочці імітація марочки, начебто. Маячок, море чимось перегукуються навіть сюжетами Dimension. Це суха стіч з групи Game of Stitch. Я на всіх залишу посилання.
І на дівчину з Польщі, і на Сакуру, і на оце час мріяти. І ще одна дуже гарна новина. Е, у восени буде у нас знову виставка Handmade Expo в місті Києві, метро Лівобережна, Міжнародний виставковий центр. І на цій виставці хоче прийняти участь Viktoriia_popovych. Якщо, <laughs> якщо по прізвищу мало хто знає, то це власниця магазину Мільфльор і дизайнер деяких схем. Я також зроблю скрін з її поста в Інстаграм. Думаю, що би я б хотіла придбати у неї якусь схему або пак до схеми. Треба буде продивитися. До осені, якби кажу, якби так ще далеченько. Але подивимося, що там іще буде до осені, можливо, ще, ще щось новеньке, щось цікавеньке. Так що майте на увазі, хто має бажання відвідати восени виставку, то Viktoriia_popovych планує приїхати, а там, знаєте, як життя складеться. І наостанок я так само залишу всім посилання на сторінки <clears throat> дівчат, які здійснюють лотереї на збір нашим захисникам, нашим охоронцям. Тому прошу час від часу заходити на їх сторінки в Інстаграм. У них квиточки в основному коштують десь близько п'ятдесят гривень. Ну, якщо нема, то хоч так кидайте десять-п'ять гривень. Я і вони будуть вам всі вдячні, наші захисники теж. Бо вони дійсно закривають нагальні потреби. У Вікторії Попович чоловік начебто е, проходить службу в Червоній Калині, якщо, якщо я не помиляюся. В Марії Юркевич, на жаль, чоловік віддав життя, або, я би сказала, людожери його відняли. <clears throat> Вона залишилася вдовою, а дитина без батька. Потім забавки на булавки я того разу начебто не додала, вона так само е, збирає кошти через лотереї. І Оксана, моток ниток так само. Е, там ав... закривається збір на автомобіль. Тому, тому ось так.
Нема, ну, я розумію, що це п'ятдесят гривень, це теж гроші, але ж постарайтеся хоча б так закинути те, те, що ви можете. Начебто все, про свої плани розказала, про свої м, такі вели, невеличкі і величкі успіхи теж розказала, показала. Покупочки з АliExpress, ну їх уже в мене так назбиралося, всяких і цих намистинок, і, і, і металевих оцих шармиків. Не знаю, може мені тако скомпонувати і через розхомячку виставити як єдиним лотом, там якусь символічну суму взяти, ну, то що куди мені їх стільки. Або дівчатам пороздавати своїм. Побачу, щось, що, щось да вирішиться. Наразі все. Дякую всім, хто цей час провів, дивлячись це відео. Дякую вам за увагу, дякую за підтримку. Наперед буду вдячна, якщо будете донатити. Можливо, не, не цим дівчатам, а, а іншим волонтерам або фондам, бо то необхідно робити. А так всім бажаю здоров'я, щоб всі набиралися сил, хто хворів, хай видужує, щоб рани загоювалися, роботи, хто не має роботи, тому що за щось треба жити, скажімо так. І дякую за перегляд. Хай кожному з нас сяє українське сонечко. До побачення!